Вітаю вас, мої любі хлопчики та дівчатка. Сьогодні ми з вами поговоримо про День Соборності України. День Соборності України відзначають двадцять другого січня. Соборність – це об'єднання всього українського народу. Раніше, протягом певного часу, наша країна була розділена на дві держави – на Західну Українську Народну Республіку та на Українську Народну Республіку. Але завдяки тяжкій та тривалій боротьбі українці здійснили свою мрію і об'єднали наші землі в межах однієї держави. З тих славних часів український народ святкує День Соборності України. Зараз ми теж переживаємо складні часи і боремося за єдність і цілісність української держави. І обов'язково здобудемо мир та перемогу. На землі великій є одна країна, гарна, неповторна, червона, як калина. І живуть тут люди гарні, добрі, працьовиті. І скажу, до речі, ще й талановиті. Землю засівають і пісні співають, на бандурі грають і вірші складають, про ліси і гори, і про синє море, про людей і квіти. То скажіть же, діти, що це за країна? Так, вірно, це наша славна Україна. А що таке батьківщина? Ви знаєте, діти? Батьківщина – це ліс і домівка твоя. Батьківщина – це мама і тато, це твої найщиріші друзі і бджола у весняному лузі. Батьківщина – це рідна мова, це дотримання чесного слова, лан пшеничний і небо синє. Це твоя і моя Україна. А зараз я вам пропоную відгадати загадку. Послухайте її уважно. Небо синє, жовте жито. Цю святиню знають діти. Що це, дітки? Так, вірно, це прапор.
Прапор – це державний символ, він є в кожній державі. Для всіх означає ознаку сили та слави. Скажіть мені, будь ласка, а що означають кольори на нашому прапорі? Синій колір – це колір мирного неба, це колір води, без якої не дозрів би хліб. Жовтий колір – це колір достатку українського народу. А зараз я пропоную вам відгадати іще одну загадку. Коли звучить він, всі встають, до серця руку прикладають і вголос подумки співають, Україну нашу прославляють. Так, це гімн України. Наймиліша для нас в світі це пісня рідненька. Вона будить любов, чарує серденько і розважить, приголубить і правду розкаже. Серце розбудить та шлях нам покаже. А ось і остання загадка. Послухайте її уважно. Символом нашої держави це тризуб жовто-яскравий. Як ви вважаєте, що це, дітки? Так, вірно, це герб. Наш герб – тризуб. Це зброя, слава, сила та воля. Ми дізнались, що в Україні є три державних символи – герб, гімн та прапор. А зараз я пропоную перевірити наші знання. Я буду вам читати речення, а вам потрібно його закінчити. Ну що, готові? Починаємо. Наша батьківщина, наша батьківщина зветься Україна. Прапор України, прапор України синьо-жовтий. Герб України. Герб України тризуб. Гімн України. Гімн України – це пісня урочиста. Столиця України. Столиця України – Київ. Молодці, дітки.